Вітаю! Мене звуть Олена, і сьогодні ми з вами погортаємо ось такий дитячий альбомчик. Лежала у мене колекція, здається, від Мінтай дитяча, і був тільки набір 15 на 20, там, де загалом фонові листочки. Не пам'ятаю, здається, був один великий 30 на 30 листочок для вирізання. І, звісно, в наборі там було трохи вирізалок. Квіточки від Пріми. Тут така повітряна кулька, хмаринки. Дуже багато паєток додала. Вони такі всі ненав'язливі. Теж такі жовті, рожеві і трошечки таких зелененьких. На спинки ось так. На корінці замша такого кремового відтінку. І давайте гортати. Да? 4 розворота, обтягнуті, як завжди, кіперною стрічкою. Зробила я його під фото 10 на 10 і рамочки під фото 10 на 15. Не дивлячись на те, що розмір альбомчика, ох, не пам'ятаю, так, 20 чи 21, а так, по-моєму, 13 сантиметрів. Щось таке тут відкривається, можна додати сюди, наклеїти фото, рамочки з двох боків. Звісно, що можна, якщо зміститься, приклеїти фото більшого розміру або кілька маленьких. Все закривається на магніти. Тут ось так. Другий розворот. Тут фото. Є кишеня, куди можна додатково вставити фото більшого розміру. Ой, вибачте, я вас хитаю трошечки. З цього боку тут конверт, в який також можна додатково вставити фото. Влізають навіть фото 10 на 15. Тут зробила також невелику кишеньку. Сюди можна вставити фото. І тут можна наклеїти фото так само великого розміру або два маленьких. Розвороти майже схожі, нічого такого особливого не вигадувала. Прикрашала також і ще додавала гудзики, мереживко.
І тут ось така совушка, дуже гарнюнька і білочка. І останній розворот. Тут відкривашки, тут також кишенька. Тут єдиний розворот, на якому є маленький такий конвертик, і єдине фото 7,5 на 10, там, де є підкладка. І тут рамочки так само. Ось такий вийшов невеличкий альбомчик. Папір ще залишився, тобто вистачить ще, можливо, на один, або, може, на якусь листівочку. Сподіваюсь, вам було приємно. Дякую за увагу.